Поки що попередньо, за результатами виборів, мене обрано депутатом Верховної Ради восьмого скликання. Восьмого, якщо не помиляюсь, скликання. Дуже багато чуток, дуже багато прогнозів, деякі там доброзичливці вже починають, загнали мене в вилку. Кажуть, якщо піде в народні депутати, значить зрадив чернівчан, якщо не піде, значить взяв два мільйони доларів за місце в списку. Повірте, я знаю багатьох людей, які за мною є в списку Народного фронту. Там дуже багато розумних, порядних людей, дуже мало тих людей, які готові дати не то що мільйон, а десять тисяч євро за місце депутата Верховної Ради. І дуже багато розказують про вибір, який переді мною стає, що з одного боку весною вибори місцеві, позачергові. Весною для будь-якої влади вибори проводити невигідно, тому що місто ще брудне після зими, розбиті дороги, багато проблем, і водоканал, і перевізники, і таке інше. А тут є унікальна можливість на п'ять років стати поважною людиною, отримати державні якісь пільги, відповідні знайомства зав'язати серйозні. Але я хочу подякувати тим людям, які просто не допускали думок про те, що я можу так поступити. Я лишаюся в Чернівча, в Чернівцях, я лишаюся з чернівчанами. Е, інакше просто не могло бути. Я розумію, що для кожного чоловіка є поняття відповідальності. У мене є відповідальність перед чернівчанами, виборцями, в мене є відповідальність перед пам'яттю батька, і в мене є відповідальність перед самим собою. Тому позачергових виборів окремо міського голови в Чернівцях не буде. А на весну побачимо, як яка політична сила відпрацює і хто буде представляти чернівчан у наступній міській раді. Коротенько, в мене все. Будь ласка, запитання.